Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і в даному відео ми разом з вами протестуємо засоби для догляду або для чорніння гуми. Ось такі засоби, окрім того, що дозволяють нашим шинам після мийки зберігати більш презентабельний зовнішній вигляд, також захищають шини від старіння, передчасного розтріскування і захищають їх від ультрафіолету. Чорніння гуми стало одним з найпопулярніших виглядів догляду за автомобілем, тому аргументи типу навіщо чорнити те, що і так чорне, не приймаються. Адже зараз існує дуже багато лайфхаків для людей, які не хочуть витрачати свої гроші на спеціальні засоби для чорніння гуми. Тут рекомендується використовувати там гліцерин, мило тощо, але ми ці всі лайфхаки вже протестували, на каналі є відповідне відео і посилання на це відео також буде в описі до даного відеоролику. Тому, якщо ви любите лайфхаки, спочатку подивіться це відео, ну і далі ви, в принципі, зрозумієте, що фабричні засоби, вони все ж таки трішки кращі за лайфхаки. Серед фабричних засобів для тестування я відібрав 4 кандидатури. Це K2, EKOKEMIKA, Winso і MOJE AUTO. Кожним з цих засобів я оброблю по половині колеса автомобіля, який протягом 3 днів буде пересуватись по різним дорогам і, я сподіваюся, в різних кліматичних умовах. І далі ми щодня будемо спостерігати, який з засобів довше і краще тримається на гумі автомобіля. Кожне колесо я розділив на дві частини малярною стрічкою. Одну частину обробляємо засобом для чорніння, іншу не чіпаємо. Таким чином, навіть якщо там якесь колесо буде проїжджати в різних умовах, ніж інші три, ми все одно побачимо різницю між обробленою і необробленою ділянкою. Але все ж таки автомобіль буде пересуватись по одним і тим самим дорогам, і всі чотири колеса також будуть їздити там або по пилюці, або по асфальту. Після обробки ми бачимо, що попередньо найкращі результати у нас демонструють засоби Winso Intense і MOJE AUTO. Тут колеса виглядають більш такими чорними і блискучими. Найблискучіший ефект надає засіб від Winso. До ранку наступного дня наш автомобіль проїхав приблизно 25 км в суху погоду по асфальтованій дорозі. І тут можна сказати, що переднє ліве і заднє ліве колесо майже втратили ефект від обробки засобом для чорніння. Помітити різницю між обробленою і необробленою ділянкою було майже неможливо. Хіба що якщо сильно придивитись, можна було помітити слід від малярної стрічки. Що стосується Правої сторони, де колеса ми обробляли засобами Winso Intense та MOJE AUTO, тут ситуація трішки краща. Різниця між обробленою і необробленою ділянкою помітна. На наступний день наш автомобіль проїхав трішки більше, цілих 40 км, і в цей день йшов невеличкий дощ, і також довелось на деякий час з'їхати на легке бездоріжжя, де автомобіль трішки поїхав по грязюці. В результаті чого ми бачимо, що засоби на лівій стороні автомобіля повністю стерлись, і покришки виглядають так, ніби їх нічим не обробляли. Що стосується правої сторони автомобіля, то одне колесо, яке ми обробляли засобом Intense від Winso, також майже втратило свій ефект. І лише колесо, оброблене засобом від MOJE AUTO, трішки зберегло свій зовнішній вигляд. Але знову ж таки, тут потрібно дуже добре придивитися, щоб побачити, яка сторона в нас була оброблена засобом для чорніння, а яка ні. Отже, на мій погляд, в даному тесті найкраще себе проявили засоби від Winso і MOJE AUTO. Вони протримались значно довше, ніж їх конкуренти або опоненти. Хоча ось цей результат я не можу назвати якимось дуже показовим, тому що в нас було ще багато інших тестів, і там траплялись засоби, які давали кращий ефект і тримались значно довше. Серед ось цих двох засобів мені все ж таки більше сподобався засіб від MOJE AUTO. І також я ще хочу звернути увагу на те, що другий день нашого тестування йшов дощ і ми їздили по бездоріжжю. Тобто, в принципі, використовували там можливості нашого автомобіля по максимуму, відповідно, тестували наші засоби також по максимуму. Якщо говорити про використання в суху погоду і пересування виключно по асфальтованим дорогам, можна розраховувати на те, що цей чи цей засіб протримається на гумі автомобіля приблизно десь до 4 днів. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!